Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео подяка вам всім за шалену-шалену підтримку. На моєму каналі вже зросла кількість підписників до трьох тисяч. три тисячі підписників на моєму каналі. Я безмежно рада. Дякую всім і кожному, хто спостерігає за моїми результатами. Дякую всім величезне за підтримку, за натхнення, за ем, пендалі, які інколи також нам всім потрібні. Я дуже-дуже радію, дуже радію, що ви в мене є, що я у вас є, і ми таким чином підтримуємо один одного. Е, як і було минулі рази, коли е, траплялися такі приємні події, як тисяча, дві тисячі, я дарувала на своєму каналі подарунки. В цьому році також я дарую подарунок. Мені здається, в цьому році ми вже святкували, святкували дві тисячі і знову ж таки три тисячі. Важкувато вони далися, але дякую всім, хто підписується, хто не відписується, тому що цього разу три тисячі далися якось, підписалося три тисячі. Ми вже придбав мені чоловік пляшечку шампанського, привітав мене. На ранок прокидаємося, мінус п'ять відписок. Чого відписки? Чого ви підписувалися, якщо вам не цікаво, ви на наступний ранок підписалися. Але і таке буває. Але трішечки вже я перечекала, дочекалася збільшення три тисячі плюс і тоді вже почала готувати подаруночок. Я приготувала е, для вас подарунок, приготувала вам невеличке натхнення у вигляді пряжі, щоб і вас потішити, і подякувати вам за ваші приємні слова, за ваше натхнення, яким ви мене заряджаєте, подякувати вам за підтримку. Тому від мене для вас подаруночок, а ви не соромтеся, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Кожен коментар буде мати, буде мати свій номерочок. Але єдина умова – це вам обов'язково мати на моєму каналі якусь кількість переглядів і коментарів. Минулого разу це, здається, було двадцять п'ять, якщо не помиляюся, чи двадцять, чи двадцять п'ять. Цього разу буде двадцять п'ять коментарів від одного підписника. І тоді ви можете отримати номерочок. Якщо ви новенький глядач, якщо ви ще не маєте багато коментарів, багато переглядів на моєму каналі, я рекомендую продивитися канал, наставити коментарів, а потім отримати номерочок. Якщо є велике бажання, будь ласка, дивіться з рекламою, не перемикайте рекламу. Реклама дуже-дуже важлива. Реклама – це монетизація, це е, Фінансова підтримка. Я вже збираю ту суму, яку я, яку я заробляю на Ютубі. Це невеликі кошти, але вони є і вони не можуть не радувати. Я цю суму збираю і сподіваюся, що колись я вам покажу, на що я назбирала саме за роботу на Ютубі. Важкувато, але з великим задоволенням я ще поки тут працюю. Ще не хочу лишати, ще хочу далі знімати, показувати, когось надихати, комусь навпаки. Не дуже приємно, як кіска поперек горла стояти, але я хочу працювати. Хочеться мені і надалі знімати свої відео і показувати вам, чим я займаюсь. Ось я зараз у куточку своєї мами, вона тут квіти вирощує, і за своїми доглядає, і за шкільними доглядає, тому у кожного своє натхнення, у кожного своя якась віддушина. У мене віддушина – це в'язання. Я себе потішила, я себе привітала з трьома тисячами підписників, я замовила пряжу. Незабаром вийде відео на моєму каналі і про пряжу, покажу вам, що я придбала, трішки фурнітури, трішки пряжі, трішки наповнювача, і буде окреме відео. А під цим відео пишіть, будь ласка, свої коментарі, вітайте мене і мій канал з ще одним досягненням, ще з однією кругленькою цифрою. Це дуже-дуже тішить і дуже-дуже радує. Я буду переглядати вашу е, аналітику, скільки у вас коментарів, і тоді присваювати вам номерочок. Дякую безмежно всім, хто надихає, дякую всім, хто підтримує. І зараз перейдемо, я вам покажу, який я подаруночок приготувала для вас. Дякую вам величезне. Пішли до мене у мій рукодільний куточок. Ось такий ось подаруночок я приготувала на святкування своєї кругленької цифри. Ще раз величезне всім подяка за мега-мега крутий настрій. Натхнення сьогодні прямо аж окриляє мене, і я готова своїм натхненням ділитися з вами. Приготувала більш-менш яскраві кольори, щоб можна було пов'язати різні іграшки, і для котиків не забула покласти сіренького і коричневого для ведмедиків, і трішечки яскравості у ваше життя у ось таких ось яскравих відтіночках. Сподіваюся, подаруночок такий прийдеться до вподобання кожній майстрині, яка зможе отримати це. Я нагадаю, що треба писати коментарі, коментарі писати постійно, тому що коментарі – це просування. Ви тим самим просуваєте свого улюбленого блогера. Ось такі ось я приготувала гудзички, приготувала гримілочки трішечки, поклала Ниточок для брелочків і ось таку ось мотиваційну листівочку дерев'яну у вигляді магнитика. Я вірю, що е, обере генератор саме того, того коментатора, який більше за все працює, який за, більше за все коментує і надихає мене своїми коментарями. Є дуже багато дівчаток, яким хочеться навіть без розіграшу, просто так от відправити подарунок, подякувати за шалену підтримку. Є дівчатка і тут у нас, і на Україні, є і дівчатка, які вимушені зараз перебувати за кордоном. Мені хочеться, хочеться дарувати радість, тому я і роблю такі невеличкі, невеличкі такі розіграші. Хочеться їх частіше робити, хочеться їх більше робити переможців, але, на жаль, фінансово це все важкувато, тому будемо тішити частіше ваш, за ваші підписки і будемо частіше збиратися. Мені здається, в цьому році вже ми робимо другий такий розіграш, і буде він, ні, мабуть, третій, на восьме березня в нас був розіграш, зараз і на дві тисячі. Можу помилятися, хто пам'ятає, виправте мене. Я дуже-дуже радію, настрій шикарний, відправка буде переможцю за мій рахунок по Україні. Якщо це буде за межами України, то вже буде тоді за ваш рахунок подаруночок. Я всім бажаю удачі, нехай вам всім щастить, нехай генератор обере саме того самого-самого активного глядача. Мені дуже приємно, що ви всі у мене є на моєму каналі і що ви мене так шалено підтримуєте. Нехай, якщо у вас є ваші канали і ваші соціальні мережі, вони вас також будуть надихати, і нехай з кожним днем все більше і більше буде бажання щось вести, щось викладати. Якщо ви початківець, пишіть коментарі, я буду також приходити і спостерігати за вашими результатами, підтримувати вас і коментарями, і переглядами, і вподобайками. Тому і е, дуже вдячна, коли до мене заходять і роблять це, це все на моєму каналі. Ось таке ось відео з умовами розіграшу. Не забувайте писати коментарі, не забувайте підписуватися і не забувайте казати, що вам подобається, що не подобається. Будемо розвивати український YouTube, будемо ділитися емоціями тільки приємними, тільки яскравими, щоб якомога більше було бажання творити і витворяти. А на сьогодні це все. Дякую величезно за перегляд, дякую за перегляд реклами, за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за підписку. За все, за все безмежно дякую. Дякую, що ви поруч і що ви у мене є.
Бажаю шаленого натхнення, мирного неба над головою і міцного-міцного здоров'я вам і вашим близьким. Побачимося в наступному відео, яке буде дуже-дуже скоро.